Так чому потрібно відмінити це рішення Верховної Ради? Тому що ми фактично забираємо в українських військових можливість отримувати кошти з місцевих бюджетів. І все те, що військові називають розхідним матеріалом, дрони, автомобілі, не буде поступати до них. Чому ілюзія і обман, що військові отримують кошти на свої рахунки? Тому що, по-перше, якщо це станеться, то це станеться не швидко, а по-друге, військові пострягнуть в бюрократичних перешкодах і теж не зможуть закупити собі на ці кошти відповідні засоби. Мені видається, що якщо хтось думає, що буде подолана корупція стадіонів і дронів, то це ілюзія. Для того, щоб це зробити, достатньо було прийняти рішення казначейства про зупинку відповідних платежів. Але, напевне, освіти, яка була отримана в Трускавецькій